Це Ігор Паркін, йому 32 роки. Він, як і його друг, рятувальник.
Я був трошки менший за нього, він поступав на рятувальника. І так мене це спонукало також поступити на рятувальника. І до цього часу працюю рятувальником.
Навчався городочанин у Львові, потім півроку працював у Дунаївцях і вже майже 10 років у Городку. Наразі чоловік – начальник караулу. Каже, головне у його роботі – оперативність, адже від цього залежать людські життя.
Найдовше десь години 3, це коли в Мудриголова горіло підприємство сільськогосподарське. А на швидко це хвилини 3.
А це Руслан Рудницький, йому 24 роки. У пожежній частині чоловік працює водієм з 2022 року. До цього ремонтував автомобілі. Нам розповів, що входить у його обов'язки, окрім довозу особового складу до місця виникнення надзвичайної ситуації.
Треба знати район виїзду, треба розуміти, що ти везеш людей, поперш за все. І треба, ну, якби, думати про машину і про людей, і щоб подати воду, щоб все було справне, щоб все було заправлене і робило, працювало і не давало ніяких збоїв.
Загалом у 39-й ДПРЧ працює 36 осіб. Вони обслуговують Городоцьку громаду, але за необхідності виїжджають у сусідні. Цьогоріч пожежники загасили понад 40 пожеж, також займаються профілактичною роботою. І невід'ємною частиною їхнього життя є щоденні тренування. Сьогодні надзвичайники відпрацьовують навички евакуації потерпілого з автомобіля. Під час війни до обов'язків рятувальників додалося й волонтерство. Роблять це вони за власної ініціативи і вважають, що допомагати воїнам – обов'язок кожного у тилу.
Волонтерською діяльністю ми зайнялися, коли почалася війна. Придбали 4 автомобіля, з них один автомобіль передали своєму колезі, який працював з нами, Андрієві Булкові.
Крім того, городоцькі рятувальники допомагали коштами в придбанні автомобіля, купували колеса до транспортних засобів та допомагали розвантажувати гуманітарну допомогу.